Наш батискаф перебував на глибині 30 метрів. На глибині це означає, що він перебував нижче координати 0, тобто мав координату мінус 30. Початкова координата мінус 30. Далі він протягом кожні 10 хвилин батискаф заглиблюється на 15 метрів. З 9:00 до 9:20 пройшло 20 хвилин. Так як він заглиблювався кожні 10 хвилин, то 20 хвилин ділимо на 10, тобто дві частини заглиблення у нас є. І на кожну частину 15 метрів. Отже, коли ми 2 помножимо на 15, це настільки він ще заглибився. Тому ми початково віднімаємо 2 на 15 і в результаті будемо мати мінус 60. Тому координата батискафа стала мінус 60 дорівнювати. Друге завдання. Пройшло з 9:00 до 11:00 2 години. 2 години – це 120 хвилин, тому що година має 60 хвилин. 120 хвилин ділимо на частини по 10 хвилин, це 12 таких частин. При кожній такій частині йде заглиблення на 15 метрів. Тому мінус 30 ми віднімаємо, як ми сказали, у нас 12 частин по 15 метрів. Помножимо 12 на 15. 12 на 15, якщо помножити, це буде 180. Мінус 30 мінус 180 мінус 210. Таким чином, координата батискафа в даному випадку мінус 210. Наступне завдання. Частка двох чисел дорівнює мінус 25. Частка – це коли ми виконуємо дію ділення і отримаємо тоді мінус 25. Ділене найбільше від'ємне ціле двоцифрове число.
Так як йде мова про від'ємні числа, то найбільше від'ємне буде тоді, коли модуль його найменший. Серед двоцифрових чисел найменший модуль у числа 10. А отже, найбільшим двоцифровим цілим є число мінус 10. Тому ділене у нас мінус 10. Ми ділимо на х дільник і отримаємо ось таке рівняння. Для того, щоб знайти дільник, ми маємо ділене поділити на частку. Отже, х буде дорівнювати знак плюс, 10 ділимо на 25. Можна стовпчик поділити 10 на 25, це буде 0, цілих, і потім 100 ділимо на 25, це 4. Отже, як ми бачимо, 0,4 таким є наш дільник. 12 завдання. Ми знаходимо значення виразу і будемо робити це по діях. Спочатку будемо робити дії в чисельнику і дії в дужках. Отже, перша дія 6,2 ми маємо поділити на 0,31. Перенесемо кому в кожному з чисел на дві цифри вправо, тому що тут дві цифри в дільнику. Отже, 620 ділимо на 31, 62 на 31 – це 2, тому ми маємо в результаті 20. Другою дією ми 5 шостих множимо на 0,9, я запишу як 9 десятих. Будемо скорочувати 5 і 10, 9 і 6 на 3. Маємо 3 четвертих. 3 четвертих. Ну, хай буде в такому вигляді, бо могли б записати цей десятковим дробом. Отже, третьою дією виконуємо віднімання, від 20 віднімемо 3 четвертих. 20 запишемо як 19,4, віднімемо 3 четвертих, будемо мати 19,1 четверту. Результат в дужках знайшли, далі виконуємо дію множення. Четверта дія – це мінус 0,2 ми множимо на 19,1 четверту. В результаті буде знак мінус обов'язково. 2 десятих я запишу як 2 десятих, або після скорочення це 1 п'ята. А тут буде так, 19 множимо на 4, це буде 76 і плюс 1 70, 76 і плюс 1 77.
Нічого, на жаль, не скорочується, тому запишемо мінус 77 двадцятих. Напевне, я не буду тут виділяти цілу частину. Чому? Тому що останньою дією ми будемо виконувати дію ділення, тому що дробова риска означає дію ділення. Тому продовжимо знаходити значення виразу в знаменнику. В знаменнику дію тут множення і ділення я можу виконати одночасно, тобто 4 одинадцять можемо помножити на мінус 22 і потім поділити на мінус 0,1. Загальний знак буде плюс, тому що парна кількість мінусів. І далі я запишу це так, що 4 одинадцятих множимо на 22 перших, і якщо поділити на 1 десяту, то далі треба множити на обернений дріб на 10 перших. Ну, тут я, напевне, ще скорочення виконаю. І далі в результаті буду мати 8, помножити на 10, 80. Тому шостою дією мінус 3 додаємо 80, отримаємо 77. Бачите, я дивилася на цей результат, думала, досить незручний для подальшого використання, а бачимо, що ні. І остання дія – це дія ділення. Тобто ось результат, той, що отримався в чисельнику, це мінус 77 двадцятих. Ми маємо поділити на 77. 77 перших. Буде в результаті знак мінус. І я запишу 77 двадцятих, що множиться на 1 77. Бачимо, що скорочення відбудеться. І буде мінус 1 двадцята. В результаті у нас мінус 1 двадцята. Можна так залишити. А можна, якщо потрібно, записати цей результат десятковим дробом. Для того я домножу тут і тут на 5, наприклад. І тоді буду мати мінус 5 сотих, або це мінус 0,5.